Вправа тисяча двісті тридцять. Магазин закуповує квіткові горщики за оптовою ціною сто двадцять гривень за штуку і продає з націнкою двадцять відсотків. Скільки найбільше таких горщиків можна купити в цьому магазині на шістсот гривень? Гаразд. Ну що ж, тут можна, до речі, дати відповідь дуже просто, навіть нічого не рахуючи. Якщо б ми купували за оптовою ціною, то їх вийшло б купити п'ять. Магазин продає з націнкою двадцять відсотків, то я думаю, що їх можна буде купити не п'ять, а на одиницю менше чотири. Ну що ж, давайте перевіримо, чи я був правий. Ну що ж, спочатку давайте двадцять відсотків перетворимо у долі одиниці. Можна так робити. Записуємо перша дія, тобто двадцять відсотків. Нагадую, що відсоток – це сота доля. Це буде двадцять, що множиться на нуль цілих одну соту. Це буде, тоді переносимо кому на два розряди ліворуч, буде нуль цілих дві десятих. Я думаю, вам це очевидно. Гаразд. Ну, щоб знайти тоді, яка ж буде націнка на один горщик, потрібно сто двадцять гривень помножити на нуль цілих дві десятих. Записуємо друга дія. Тобто, якщо ми сто двадцять гривень помножимо на нуль цілих дві десятих, це дорівнює. Ну що ж, як можна зробити? Це можна звідси забрати десять, помножити на нуль цілих дві десятих, це буде два. То це все одно, що дванадцять, що множиться на два, це буде двадцять чотири. А в дужках записуємо чого? Гривні. Це в нас буде тоді націнка на горщик. Є? Ну гаразд. Якщо націнка на горщик складає двадцять чотири гривні, а він коштував сто двадцять гривень, то яка його буде вартість у магазині? Потрібно сто двадцять додати двадцять чотири. Записуємо третю дію. Тобто сто двадцять гривень додати двадцять чотири гривні. Це буде дорівнювати сто сорок чотири. Так. У дужках записуємо чого гривні. Це у нас буде тоді вартість горщика в магазині. Гаразд. Ну що ж, сто сорок чотири гривні потрібно заплатити за один горщик. Ну, а зараз, щоб дізнатися, скільки горщиків потрібно купити, потрібно шістсот поділити на сто сорок чотири. Але, напевно, не поділиться на ціло. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Це записуємо шістсот. Давайте десь тут. шістсот, що ділиться на сто сорок чотири. Пишемо шістсот, що ділиться на сто сорок чотири. Є? Ну що ж, п'ять. Ні, п'ять, думаю, не вийде. Е, так що спробуємо чотири. Я казав, що чотири, ну перевіряємо. Давайте спробуємо чотири. Отже, чотири помножити на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Отже, вийшло п'ятсот сімдесят шість, тоді віднімаємо. І тоді шістсот мінус п'ятсот сімдесят шість – це буде двадцять чотири. Ну, можете порахувати, тут треба повіднімати по одному розряду. Гаразд. Тобто остача вийшла двадцять чотири, далі ділити не буде, в цьому немає сенсу, нас цікавить, скільки цілих горщиків можна купити. Так, ну добре. Як це можна записати? Я пропоную записати так. Запишемо четверта дія. Оскільки записуємо шістсот, що ділиться на сто сорок чотири, це дорівнює. Отже, виходить чотири, а остача двадцять чотири, так, то записуємо в цьому магазині, в цьому магазині на шістсот гривень можна купити чотири горщики. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так. Скільки найбільше таких горщиків можна купити в цьому магазині на шістсот гривень? Записуємо тоді чотири горщики. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.